У цьому епізоді «Несеться» ми хочемо пояснити вам, що трапилося у Дагестані. У неділю, 23 червня, у російських містах Дербент та Махачкала озброєні люди обстріляли православні церкви, синагогу та пост поліції. Загинули щонайменше 20 людей і 15 з них – це поліцейські, заявив глава республіки Сергій Меліков. Перестрілки тривали до пізнього вечора. І от вранці у Махачкалі та Дербенті скасували вже режим контртерористичної операції. Точна кількість нападників невідома, а за заявами місцевої влади, шістьох нападників вдалося ліквідувати. В цьому випуску «Несеться» розберемо, що сталося, ким ймовірно виявилися нападники та що це означає для Росії. Пропоную почати спочатку, щоб зрозуміти, як розвивались події. Але одразу зазначу, що уся інформація, яка поки з'являється в медіа, вона здебільшого йде з російських державних медіа та від влади Росії. Отже, повідомлення про стрілянину в Дербенті та Махачкалі почали з'являтися вчора ближче до вечора. У Дербенті невідомі напали на храм Покрови Пресвятої Богородиці. Один із загиблих – це священник Миколай. Він служив у православному храмі у Дербенті понад 40 років. Йому перерізали горло. Про це заявив глава громадської спостережної комісії Дагестану. Також у Дербенті вщент згоріла синагога Келену Мас. За словами місцевої влади, нападники її підпалили. Будівлі понад 200 років. У Махачкалі обстріляли пост ДПС. Поруч теж розташована синагога. Утім, там ніхто не постраждав, писали пропагандистські медіа із посиланням на рабина. Утім, нападники розстріляли охоронця Свято-Успенського кафедрального собору в Махачкалі. Він був озброєний лише газовим пістолетом. Також стрілянину зафіксували в селі Сергокала. Воно розташоване за 65 кілометрів від Махачкали. Там невідомі обстріляли поліцейську машину. Поранили одного із співробітників поліції, і про це пише BBC Росія. А тепер про самих нападників. Офіційно поки правоохоронці не розкривають їхніх імен, утім у ЗМІ пишуть, попередньо серед нападників двоє синів голови Сергокалинського району Дагестану Магомеда Омарова. Разом із синами чиновника у нападі брав участь і його племінник. Усіх трьох ліквідували, пише Інтерфакс. Самого Омарова затримали, у його будинку провели обшуки, пишуть російські пропагандистські медіа. І також зазначається, що Омарова вже виключили з російської політичної партії «Єдина Росія». Слідчий комітет Росії порушив кримінальну справу за статтею про теракт. У Дагестані оголошено триденну жалобу.
Будут проводиться последующие оперативно-розыскные и следственные мероприятия до выявления всех участников этих спящих ячеек, которые, безусловно, подготавливались, в том числе и из-за рубежа.
Очільник Кремля Путін поки не коментував нападів у Дагестані і, за заявою речника Піскова, і не планує цього робити. А от глава республіки у своєму зверненні сказав, що влада розуміє, хто стоїть за організацією цих терористичних атак і якої мети організатори намагалися досягти.
Подобные атаки на Посягательства на наше братство, на наше многонациональное единство, на нашу конфессиональную неразделимость являются попыткой расколоть наше единство и тем самым добиться раздела, раскола между нами.
До слова, напад стався рівно через рік після так званого бунту Пригожина. Тоді Путін відправився якраз до Дербенту. І тому події в Дагестані можуть мати більше політичний характер, ніж релігійний, вважає аналітик Ради зовнішньої політики «Українська призма».
Справа тут не лише в якихось певних релігійних розбіжностях, але й, в принципі, у тому, що у радикальній течії ісламістів, які перебували на території Дагестану, є певні, скажімо так, політичні претензії до теперішньої російської влади. Чим вони спричинені, ну, тут поки що важко сказати, але теоретично можна припустити те, що одна з причин криється у тому, що після того, як був призначений у 2021 році новий губернатор Меліков, відбувся певний перерозподіл сили в регіоні.
Меліков намагається, зокрема, контролювати і фінансові потоки в регіоні, каже експерт. Відповідно, в регіональних органах влади призначають не місцевих, а етнічних росіян. Тож це може бути друга причина стрілянини. Ну і можлива участь у підготовці нападу та безпосередня участь у ньому родичів посадової особи – це також непересічно.
Це свідчить про те, що та система влади в Росії, особливо в регіонах, особливо в проблемних регіонах, є недієздатною і в ній є безліч пробілів і проблем, які ніхто не буде усувати, тому що всі розуміють, що воно не працює нормально, але водночас для того, аби її змінювати, потрібно зробити дуже багато зусиль, витратити на це багато часу і ресурсів, і поки що ніхто цього робити не буде.
Якщо ви пам'ятаєте Крокус-Сіті і заяви російської влади після стрілянини, то на цей раз, принаймні поки, події в Дагестані політики не поєднують з впливом України. Наприклад, російський політик Дмитро Рогозін відразу закликав не пов'язувати стрілянину на Північному Кавказі з Україною та західними країнами зокрема. Утім, слідчі Росії все ж визначатимуть, чи стоять в одному ряду атака на Крим і стрілянина в Дагестані. Про це заявив, зокрема, сьогодні речник Кремля Пєсков. Тож продовжуємо стежити за подіями в Росії, зокрема, і підписуйтеся на наш канал, щоб не пропускати важливих оновлень.